Давай подивимося, наскільки актуально в цьому році відкриття для нас езотеричної лавки, де люди зможуть придбати собі якісь амулети, талісмани, якісь відьомські пляшечки на різні запити, щоб покращити, полегшити собі життя.
Так, це актуально, бо найчастіше люди, в котрих є запит на якісь подібні речі, артефакти, там свічки або якось собі допомогти в езотеричному контексті, вони або не знають, до кого звернутися, або не знають, що обрати, або знають там якусь одну езотеричну лавку там десь в Одесі, і в неї фіг зна куди їдуть, знаєш, бо це типу по знайомствам те, що їм зрозуміло. Тобто немає чіткої інформації, не ясно до кого звернутись і не ясно, як правильно обрати собі щось. І вони, якби замість того, щоб щось купляти, більшість з них вирішують просто нічого не купляти і утриматися від покупок і взагалі взаємодії з такими товарами. Але чи їм це було б актуально і цікаво? Так, просто замало інфи, замало розуміння, і якраз фішка і унікальність нашої лавки, вона вирішує це питання, бо буде людина, яка підкаже, проведе діагностику, скаже, який інструмент, наприклад, кращий, який підходить для вирішення цього запиту або проблеми, і взагалі чи підходить цей інструмент людині. Бо є така якась, знаєш, оцей фільтр адекватності, вони побоюються, щоб не наробити гірше. І це правильно, це дуже круто. Але запит у людей наразі на це є.
Супер.
А що ви скажете? Чи вам цікаві такого роду товари? Чи є у вас якісь езотеричні лавки, в яких ви постійно купляєте собі щось?
І якщо купляєте, то що?
Да.
Програмні свічки, браслети, амулети, що це таке?
Будемо дуже вдячні, якщо ви поділитесь цією інформацією з нами в коментарях.